Вітаю вас в ефірі «Звитяга» та я її ведучий Антон Миронович. Центральною темою сьогоднішнього випуску будуть українські волонтери. А розпочинаємо ми традиційно із добірки останніх військових новин. Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з делегацією Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони.
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з делегацією Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. Сторони обговорили можливі шляхи співпраці. Очільник відомства підкреслив свою рішучість і послідовність у боротьбі з корупцією. Наразі представники комітету розпочнуть аналізувати визначену сферу діяльності Міноборони та відпрацюють механізм щодо запобігання корупційних проявів.
Вже вдруге на Львівщину прибув начальник Генерального штабу Збройних сил Канади генерал-полковник Джонатан Ванс. Метою його візиту стала не лише перевірка ходу підготовки українських підрозділів, яку здійснюють інструктори Збройних сил Канади, але й привітання канадських вояків із новорічними святами. Зустрічали генерал-полковника Джонатана Ванса перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Замлинський та начальник Львівського гарнізону, керівник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Сторони обговорили перебіг підготовки підрозділів Збройних сил України за участі іноземних інструкторів в рамках об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки «Україна», що триває на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, а також перспективи подальшого співробітництва нашої держави та Канади у військовій сфері. На загальновійськовому полігоні високомобільних десантних військ Збройних сил України відбулися батальйонні тактичні навчання. Тренувалась одна з окремих десантно-штурмових бригад.
На загальновійськовому полігоні В Д В Збройних сил України відбулися батальйонні тактичні навчання. Тренувалася одна з окремих десантно-штурмових бригад, закріплюючи навички в умовах, наближених до бойових. Попри десятиградусний мороз, військові швидко займають позиції в обороні, ведуть вогонь з мінометів та відбивають атаки умовного противника.
Противника нашими силами було вражено два вертольота, а також відбито ряд наземних цілей, які періодично з'являлися. Коли піхота трішечки відстає, не встигає, поки дозаряджається, зенітчики завжди в строю, готові виконати в будь-яких умовах, хоч взимку, хоч літом, хоч вдень, хоч вночі, готові відбити напад будь-якого противника.
У навчаннях задіяно два гелікоптери, які мають вразити наземні цілі. Однак зенітники отримують завдання перешкодити роботі авіації.
Було успішно здійснено відбиття нападу умовного противника.
Е, шляхом послідовного знищення підступаючих, наступаючих підрозділів е, е, умовного противника. М, Після цього було здійснено е, переправу е, через е, річку е, та е, заняття рубежу оборони вже в тилу противника. Е, звід- е, Звідти було здійснено рейдові дії е, в тилу противника.
Також за сценарієм навчань було здійснено евакуацію особового складу повітряним транспортом з підбитої техніки. Затим десантно-штурмовий підрозділ продовжив рейд в тилу умовного противника, аби згодом повернутися до лінії оборони наших військ.
За сценарієм командно-штабного навчання Common Challenge дві тисячі шістнадцять багатонаціональна бригада мала врегулювати кризу на віртуальному острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Участь у навчанні взяли близько чотирьохсот осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон.
Командно-штабні навчання Common Challenge дві тисячі шістнадцять, які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі, яскраво продемонстрували: спільна литовсько-польська українська бригада спроможна виконувати операції згідно з мандатом ООН.
Міжнародна група сертифікаторів складалася з офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із США. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно призначення під егідою Є С, ООН або за спільною угодою урядів наших країн.
Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та операційні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка».
На протязі цього року ми плавно підходили до очолення повних оперативних спроможностей, а саме приймали участь, починаючи з лекційних занять, далі роздільне штабне тренування і спільне штабне тренування.
В навчанні взяли участь близько чотирьохсот осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм навчання бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айл, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові ескортували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та переміщення нелегальної зброї. Операційний центр бригади повинен був діяти швидко і злагоджено. Крім того, всі операції відбувалися за натівським стандартом. Всі комунікації здійснювались англійською мовою. Паралельно військовим доводилось проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестуючих. Такі іспити додавали стресу і показували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс, знаходячись між різними політичними силами. Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренування.
Well to sustain our uh, abilities, to sustain our abilities to control the uh, maneuver elements, to uh, coordinate the maneuver elements, to command them, and to plan the operation, to issue orders and the directives for the units.
Аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснене навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил С Ш А в Європі, таких як Rapid Trident в Україні та Saber Guardian у Болгарії.
The most important exercise will be Maple Arch.
На зміну старим наметам, в яких проживають українські військовослужбовці в навчальних центрах, приходять нові затишні казарми. Днями декілька таких споруд відкрили у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Національної академії сухопутних військ. Збудовані абсолютно з нуля збірно-щитові будівлі кубрикового типу вже за кілька днів замінять декільком сотням українських вояків холодні намети. Першим до такого кроку наважилося командування сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ, що дислокується в селищі Старичі Яворівського району. Ідею підтримали в оборонному відомстві та виділили на будівництво і ремонт близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Відтак за півроку в навчальному центрі вже збудували шість нових казарм, які здатні вмістити від чотирьохсот до семисот осіб. Крім цього, військові зробили капітальний ремонт в чотирьохповерховій будівлі, в якій може проживати близько семи з половиною сотень вояків. Вже обладнують місце під фундамент ще для двох казарм.
У нас прибувають на навчання. І наша задача – забезпечити їм належні умови розміщення. Тобто проживання, харчування, щоб люди відчували, розміщалися, розміщувалися в зручних, затишних казармах і, відповідно, могли підвищувати свій професійний рівень, тобто нормально навчатися.
За словами керівництва центру, нові житлові приміщення практично не відрізняються від казарм, збудованих за стандартами НАТО. Також це значно дешевше, ніж використовувати десятки наметів, які стають непридатними для використання вже за рік.
В цій казармі розміщується триста чоловік. Для того, щоб розмістити в палатках триста чоловік, це треба п'ятнадцять палаток. В середньому вартість палатки, щоб її забезпечити для проживання, обходиться сама вартість палатки там тридцять вісім тисяч, плюс витрати на підлогу, на все десь виходить до п'ятдесяти шістдесяти тисяч вартість укомплектувати одну палатку.
Солдати задоволені новими приміщеннями, кажуть, що з холодними наметами не порівняти.
Здання є нове, зроблене з дерева, так як воно тепле. Умови хороші.
До кінця наступного року у навчальному центрі планують збудувати решту казарм та розмістити в них весь особовий склад, який проходить підготовку у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі. На базі Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України проводять реконструктивно-відновлювальні операції зубно-щелепної системи з використанням дентальних імплантантів.
На базі Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони України проходить безкоштовне протезування учасників АТО. Тільки сьогодні заплановано сімнадцять реконструктивно-відновлювальних операцій зубощелепної системи з використанням дентальних імплантатів.
Стоматологічна імплантація є одним з найкращих методів реабілітації, повернення функції, естетики для бійців, які втратили зуби або в результаті травми, або в результаті захворювань. І, очевидно, завдання імплантації – це повернути повноцінну функцію і естетику.
Ми мобілізували свою роботу, щоб пришвидшити. Чотири операційних організовано, чотири операційних бригади буде працювати.
Операції проводять як військові лікарі-стоматологи, так і головний щелепно-лицьовий хірург Києва та області, лікарі компанії ем ем плюс та головний лікар стоматологічної клініки «Дентлайн». Така робота проводиться завдяки діючому меморандуму про співпрацю між військово-медичним департаментом та Українською асоціацією стоматологів.
Ми і надалі будемо робити те, що потрібно. Дякую компаніям, які на сьогоднішній день підтримують. Тут вже говорили Біо три, одна з найбільших компаній української УІМПЛ, яку я в тому числі представляю. Будуть встановлені, встановлені імплантанти і далі наші колеги з, з військової поліклініки забезпечать вже реабілітацію, ортопедичне протезування на цих, на цих імплантантах.
За час проведення бойових дій на Сході у поліклініці надали стоматологічну допомогу близько дев'яти тисячам учасників АТО та зробили понад вісімдесят реконструктивно-відновлювальних операцій.
Майбутні офіцери у Львові привітали вихованців львівських дитячих будинків з нагоди Дня Святого Миколая. У День Святого Миколая офіцери та курсанти Національної академії сухопутних військ принесли радість тим, хто з таким нетерпінням чекав на сюрпризи. Вони традиційно завітали до вихованців комунального будинку дитини номер один міста Львова, який розташований поруч із військово-навчальним закладом. Діточки заздалегідь підготувались до візиту гостей у військових одностроях. Вони танцювали, розповідали вірші та співали новорічних пісень. А за свої старання вони отримали солодкі подарунки від Святого Миколая та військовослужбовців академії. Курсанти та їхні командири принесли малечі солодкі подарунки і необхідні для побуту дітей речі. До слова, візити майбутніх офіцерів до львівських сиротинців вже давно стали доброю традицією і не лише на різдвяні свята.
сорок чотири вантажних автобуси з технічною допомогою відправилися з Києва до районів проведення АТО в рамках акції «Київщина захисникам України».
Цей крок ще раз підкреслює єдність армії і народу, ще раз підкреслює те, що український народ разом зі своєю армією, разом допомагають захищати свою батьківщину.
Військові отримують нові дизель-генератори, утеплення для бліндажів, тепловізори, оптичні приціли, ноутбуки, зимове взуття та інші необхідні речі. Кошти на технічну допомогу збирали підприємства та небайдужі громадяни.
Кожна військова частина доводила наряд матеріально-технічної допомоги, який точно потрібен сьогодні частині для високої обороноздатності. Кожен район Київської області, місто обласного значення отримало відповідний наряд і, відповідно, сьогоднішня матеріально-технічна допомога на сто відсотків відповідає потребам військових частин.
Плюс ми ще, крім того, ще самі проявили дуже серйозну ініціативу. І я думаю, що наш невеличкий внесок у загальну добру справу підніме обороноздатність нашої держави, надасть хлопцям наснаги. І я вірю і знаю, що перемога буде невдовзі за нами, і все буде в нашій державі добре.
Керівництво області переконане, ця акція не є одноразовою і висловлює намір проводити подібні заходи не рідше, ніж раз у півроку.
Учасники патріотичного об'єднання «Музичний батальйон» дали благодійний концерт.
У Національній спілці письменників України відбувся благодійний концерт творчого патріотичного об'єднання «Музичний батальйон».
Наше основне кредо – це підня, піднімати, підтримувати наших військових, їх бойовий дух. Друге – це надавати допомогу мешканцям прифронтових населених пунктів.
До складу музичного батальйону входять оперний співак Микола Сікора, гурт «Тарута», ансамбль «Хорея Козацька» та інші. Учасники патріотичного об'єднання переконані, що культурні діячі також можуть зробити свій внесок у перемогу над ворогом.
Для України треба просинатися з думкою, що я зроблю для цієї славної землі, імення якій Україна. А засинати, що я зробив для цієї землі, імення якій Україна. І тому я органічно долучився до тих небайдужих людей.
Сьогоднішнє дійство прекрасне, тому що не тільки на фронті воюють, воюють і духовно, і воюють культурно. Хай Росія бачить, що ми ніколи не гнулися і гнутися не будемо.
Найсучасніше військове оснащення, модернізовані гаджети і навіть найновіші зразки озброєння та військової техніки. Це лише маленька частина того, що доставляє у війська команда Центру волонтерів People's Project. Детальніше про них дивіться у сюжеті наших київських колег.
Война – это такая, такое несчастье, которое приходит, вот как э, спичка просто вспыхивает.
Давид вместе с нашим волонтером выдвинулись на фронт для того, чтобы посмотреть своими глазами, что происходит.
Мы поехали с моим тренером в спортзале, бывшим десантником, на Чонгар, увидели наших ребят, там семьдесят девятая аэромобильная бригада стояла. Ну и когда я увидел, в каком они состоянии, И при этом они все были готовы, это были контрактники, они были готовы воевать.
Мы стояли где-то в посадке, просили, что нам надо. Ну, я и поинтересовался, а зачем? Ну, оно, для чего оно вам надо? Еще тогда не было слова волонтер так. Вот. И мы попросили, чтобы привезли нам бензопилу. Нам привезли, да, тогда.
Я сказал, сколько вас тут? Они говорят, батальон. Я не знал, сколько это батальон. Говорю, ну все, мы вас оденем по полному там последнему делу техники. Оказалось, что <laughs> батальон это четыреста шестьдесят восемь человек, и денег надо немерено. Вот, мы своих каких-то денег дали, но этого было очень мало, нужно было под сто с лишним тысяч. Ну и, собственно говоря, так родилась идея, что сами, сами мы не потянем.
Мы долго не думали и поняли, что нужно создавать что-то свое. И вот с этого момента и начался People's Project, а ранее он начинался как народный проект.
Для меня народный проект – это мой способ отдать долг моей родине, Украине.
Начали собирать и покупать все, все необходимое для ведения войны, так сказать. Закупили всем и бронежилеты закупили, плейт-керриер, и форму одежды, камуфляжи, вот эти пикаковские перчатки, варежки, куртки, всякие пояса, ремни, поясные системы. Мы нормально, удобно раз-, размещали. Там можно было носить не четыре магазина, а семь магазинов, там, допустим, одиннадцать, двенадцать, там есть сумка для сброса магазина.
Сделали одностраничный сайт, собрали денег, закрыли потребности и думали, на этом как бы все и закончится. Но, к сожалению, на этом все не закончилось. И мы вынуждены были дальше уже развивать сайт.
Родилась идея, потому что я айтишник, сделать это в прозрачном таком режиме, где люди видят в реальном времени все расходы, доходы и понимают, как и на что будут тратиться деньги. Поэтому как бы решили переделать эту систему, сделать не просто для своей как бы группы волонтеров, да, а как инструмент, как площадку, платформу для проверенных волонтеров со всей страны, чтобы они могли использовать этот инструмент и реализовывать проекты по всей стране.
Мне понравилось People Project то, что ты можешь взять себе проект и сам его вести. То есть вот есть чистые денежные поступления, а, вот есть закупки, вот есть акты, то есть э, идет полная белая отчетность.
Деньги давал обычный народ, то есть это не были никакие олигархи, там какие-то супермодные бизнесмены, поэтому как бы народный, это четко был проект, ну, народный, он действительно был народный, потому что мне даже иногда было стыдно, когда э, пенсионеры, бабушки там с, с пенсии брали десять гривен и говорили, ну и, и как бы жертвовали, да.
И сейчас очень достаточно успешно мы помогаем батальону морской пехоты, который сейчас очень активно э, ведет боевые действия под Мариуполем. То есть у них есть тепловизоры, у них есть ночные э, прибор ночного видения, у них есть машины, у них есть э, медеваки.
У них есть метеостанции, и это, конечно же, им сейчас очень-очень сильно помогает. Начиная от дизель-генераторов там, и кончая там эл цэ у или там рации для разведчиков.
Везли три автомобиля, американские Форды, Ford эф триста пятьдесят. Американский морпех помог, и из-за бюрократии на таможне они стали мертвым грузом. Ну вот машины еще стояли месяца три-четыре просто в контейнерах, ждали своего времени. Когда появится там People's Project, да, и тот же Серж Марко, и придет и всех там это, э, расколдует и выведет машины как бы на волю.
Раз в три месяца ревизор объезжает все наши подшефные подразделения и проверяет по списку то, что было передано даже год и полгода назад, чтобы это все присутствовало.
Мы сами видим наш, наши же гаджеты на передовой. То есть мы туда ездим, мы смотрим, мы видим там, о, там, а вот там ночник, который мы передали, а вот тепловизор.
Хороший дальномер, который был хороший дальномер, он был от них. Вот. Хорошая оптика дневная, которая была единственной хорошей оптикой дневной, она была от них. Но People's Project приходит там в жизнь военных каким-то таким образом, знаете, просто там глянул, а у товарища на коллиматоре People's Project на автомате, думаешь, тю, прикольно.
Когда ты смотришь бушнелевский прицел, да, и наблюдаешь противника, и читаешь у него там на бронежилете, на бронежилете там, да, там, Вооруженные силы Российской Федерации, или там смерть Бандерам, идем на Киев, там и все остальное. А потом благодаря этому же бушнелевскому туда летит семь шестьдесят два бронебойная. Вот. Такие моменты стают при-, при-, прекрасны. А когда читаешь на этом прицеле People Project, кроме слов «спасибо, ребята», больше я больше ничего не скажу.
У нас в первую очередь инновационная платформа, конкретно в разработке каких-то технологических решений.
Ты не линейку к глазу прилаживаешь и вспоминаешь формулу, по которой можно посчитать. Ты там не бьешь по какому-то там маленькому дальномеру, который туда не достает, и тебе еще нужно метров триста пройти, чтобы все-таки ж понять, сколько к этому. Вот. Когда ты берешь просто и работаешь.
Перед тем, как проект попал и мы начинаем под него собирать деньги, мы делаем довольно большую работу по предварительному анализу. Сейчас у нас уровень э, успеха в проектах сто процентов.
Я не знаю, что нужно сделать для того в обычном там мире, для того, чтобы получить там хорошую какую-то оптику на снайперскую винтовку. Для меня это стоило там полтора минуты, теле-, полторы минуты телефонного разговора и еще, может, восемь-десять сообщений в соцсетях. И все.
Боец, который говорит, что вот, ну, вот благодаря там ночникам, да, то есть мы там можем там периодически ездить ночью. Или когда бойцы прямо говорят, что у нас не было просто генератора, вот привезли генератор, у нас появился свет, потому что мы тут три дня не могли даже телефоны зарядить элементарно.
Бойцу там передали телефон, да, Сигму вот эту. И вчера там или завтра там в него там попал, попал в этот телефон, пуля попала. Привезли мне каску. Вот, и осколок попал в каску. Вот она у меня вот тут была все время.
People's Project — это волонтерская организация, которая она помогает, и она не считает. Она не считает, что им что-то должны, да, там. Она не считает, что Он не просит ничего взамен. Вот.
Командир стоял сбоку, смотрел так, ну как бы с недоверием. Он говорит: а что такое? Он говорит: а вы это будете забирать, да? То есть, ну, вы пофотографировали, вы будете это забирать обратно. Он говорит: нет, это вам. Он говорит: я не верю, ну, типа, такого не бывает, у нас такого никогда не было. То есть, что нам привезли, нам столько отдают. То есть, это очень дорого.
Наш самый, наверное, успешный проект – это биотехреабилитация. То есть, когда изначально я посмотрел стоимость лечения, оно дорогое.
У нас где-то в среднем получается от десяти до пятнадцати, у некоторых там доходит двадцать тысяч долларов.
И мы тогда встретились с доктором. Доктор все это показал, и мне показалось, честно говоря, на уровне фантастики чуть-чуть это.
А найдите биолога, который может взять наши клетки нашего организма, там, да, это стволовые, можно считать, клетки, и какую-то операцию с ними сделать и помочь их размножить до такого уровня, да, который хватит для того, чтобы восстановить э, какую-то поврежденную часть организма.
То, что эта технология достаточно сложная, и ее, как бы это объяснить, ее надо понимать, ее надо где-то там на кончиках пальцев чувствовать, да, это факт. Но мы умеем управлять, мы научились управлять этими клетками. Вот тех результатов, которые есть у нас, в мире нет ни у кого.
А потом получилось раз, получилось два, получилось десять, получилось двадцать, тридцать. И сегодня смотришь и просто понимаешь, что ну, это какое-то украинское чудо.
Спочатку, як кажуть, зробили забор кістки, взяли, перша була операція, кісткову тканину для вирощування кістки. Десь сантиметрів п'ятнадцять будуть наращувати. Дуже тішусь і дуже радий цьому, що я сюди попав.
Меня мои учителя учили так: отрезать ногу или руку ты успеешь всегда. Только подумай о том, как он потом будет перемещаться, как он будет зарабатывать себе на жизнь.
Боже, стовбурові клітини у нас на Україні, щоб таке воно було. Я взагалі, чесне слово, я здивований. І хлопцям то дуже реально допомагають, дуже сильно допомагають. Ну.
Подобное волонтерское движение, высокоэффективная тыловая служба. Они действительно помогают ребятам воевать.
Ребята на своем месте. Они отдаются своей работе полноценно. То есть они, ну не, не будь их, не было бы этого проекта, и не было бы столько вылеченных ребят. Понимаете, то есть, да я шляпу перед ними снимаю.
Без нашей армии у нас будущего не будет. То есть если у нас хлипкая армия будет, ни, ни на что не способная, не может будет противостоять, то это бесполезно.
Я вижу, что есть много людей, их реально тысячами, которые сознательно выбрали своей профессией э, быть военным. И это круто. Наверное, вот за последние десять лет я заметил, что дети мечтают многие стать военными.
И мы уверены в том, что война закончится, И дальше мы будем просто развиваться, постоянно радовать и удивлять, скажем так. И бороться с теми удивленными людьми, которые говорят, что это невозможно.
Те, кто на передовой, это самое главное. Ну, это люди, которые спасают каждый день э, наш вот тихий, спокойную, э, размеренную жизнь. Да? Нам, может быть, здесь не нравится, нам могут не нравиться тарифы, там, зрада перемога, все это происходить может быть. Надо помнить, что кому-то гораздо хуже. Кто-то рискует жизнью каждый час. И сейчас у нас настоящая война за независимость, и спасибо всем ребятам, которые к этому причастны.
А на сьогодні це все. Наступного разу ми підбиватимемо підсумки року, що минає. Зустрінемося вже рівно за тиждень о цій же порі. Побачимось.